Слабка гривня, війна, як вона є, та пенсіонери Донбасу без пенсій. Про ці та інші теми сьогодні говоримо. Це новини 2015. З вами Мар'яна Підковська. Яким сьогоднішній день побачили наші журналісти, дивимось далі. Курс валют коливається. Банківські каси порожні, купити іноземні гроші майже неможливо. Експерти зростання курсу долара пояснюють вже навіть не війною. Головною причиною називають бюджетний дефіцит та борги. Економісти запевняють, що зміцнити гривню може лише скорочення видатків з держказни. Про непросту економічну ситуацію далі у сюжеті.
Ось такі показники в обмінниках сьогодні – 15 гривень 70 копійок за долар. Львів'яни не панікують, бо вже звикли до економічної нестабільності в країні.
Добре, що хто їх має, ті долари, от, і той тепер хоч може пожити. Той, що скоріше набрався. А хто набрався? На горі.
Люди кажуть, гривня падає в ціні не просто так. Звинувачують олігархів та можновладців. Певні, що тим, хто має великі гроші, зростання курсу вигідне.
Вигідно тим ж людям, які при тій сфері працюють. А нам з того нічого. Ми все тратимо і тратимо.
Статки падають, зарплати падають. Ну, напевно, комусь вигідно. Я так думаю, великому капіталу. Просто економлю, просто економлю. Ну, на продуктах в основному, на їжі і на вбранні.
Пані Тетяна живе в селі, має господарку, тому економити на продуктах виходить простіше. А от покупки для дітей б'ють по кишені.
На коливання курсу всі реагують однаково, дуже погано, бо гроші люди мають гривнями, а купляти щось на базарі чи щось рахують, бо привезли в доларах. Навіть візочок немовляті от купила внукові, то треба в доларах. Він каже, мені краще, тому що я купляю за долари.
Причина зростання курсу не лише у війні, як звикли всі вважати. Економіст Ростислав Слав'юк зазначає, зростання курсу провокує відсутність реформи бюджетної системи в Україні, а зменшення видатків з держбюджету є одним з перших кроків до зміцнення гривні.
У нас є дуже багато таких статей, по яких можна легко зекономити. У нас є дуже багато того, що є державним, що можна продати. У нас є маса різних державних будинків, дач, санаторіїв, у нас є маса різних, навіть у нас є так звані господарства, які обслуговували колись президента, Верховну Раду і так далі. Тобто маса такого є активів на мільярдів 20.
Експерт каже, уряд повинен відмовитися від різних соціальних виплат, які не є обґрунтованими. До прикладу, позбавити пільг працівників СБУ. Окрім того, Ростислав Слав'юк певний, потрібно підняти ціну на газ. Тим часом Кабінет міністрів має намір збільшити обсяг фінансування держбюджету за рахунок запозичень на понад 16 мільярдів гривень. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
Не просто сьогодні і на фронті. Там продовжується війна. Попри оголошене перемир'я на сході України гинуть наші військові. Лише за минулу добу загинуло двоє українських солдатів та ще 13 були поранені. Про те, що насправді сьогодні коїться на лінії вогню, в розповідях від львівських журналістів, які тільки повернулися з передової.
Львівські журналісти, які возили військовим у зону АТО гуманітарну допомогу, розповідають, солдатів забезпечують, хоча і не завжди в достатній кількості. Микола Савельєв згадує, як раділи бійці, коли їм привезли дитячі малюнки та ангеликів.
Щодо стосується харчування, нормально харчуються, ну, є проблеми, там, скажімо, помитися. От ми розмовляли з хлопцями, які ходять купатися на річку Айдар. Зараз, в листопаді. Це при тому, що, повірте мені, що на Луганщині не тепліше, ніж на Львівщині. Ми були в Старобільську, ми були в Щасті, наші колеги були в Лисичанську, подивилися, яке там є. Ну, в самому Лисичанську спокійно, під Лисичанськом, звичайно, йде валіво страшне.
Та найбільше, чого бояться бійці, розповідає журналіст, це зради серед свого керівництва. Та за весь час війни на сході українські військовослужбовці тепер уже воюють набагато краще, ніж ще кілька місяців тому.
В зоні АТО смерть чи поранення сприймається набагато спокійніше, як поза межами зони АТО. Як би це цинічно не лунало, ну, там, чому називають, легше сказати 200-й, ніж сказати вбитий, правильно? Тому що вбитий це вже якісь має три, ну 200-й, ну 300-й, а там може 300-й, йому може ногу відірвав. Але він 300-й, він поранений, він живий, Богу дякую.
Щоправда, сучасною зброєю бійці забезпечені недостатньо. До прикладу, часто не вистачає тепловізорів, які могли б рятувати не одне життя. Та й саме перемир'я не особливо розуміють солдати.
У них немає розуміння, що відбувається. Оголосили перемир'я, але перемир'я насправді виглядає як? Наших обстрілюють, наші тільки злегка, зрідка можуть відстрілюватися. Десь перейти в контрнаступ вони не вправі, тому що є вгорі начальники, які категорично забороняють це. Тобто нас б'ють, а ми терпимо. Десь так воно виглядає перемир'я.
Та серед бійців, розповідають журналісти, чи не найбільше бажання швидше завершити війну та повернутися додому до рідних та близьких, та готові воювати до перемоги. Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини 2015, другий телеканал.
Чи вистачить волі? З 1 грудня Україна припиняє виплачувати пенсії жителям окупованого Донбасу. Якщо пенсіонери хочуть і далі отримувати пенсію від українського уряду, змушені виїхати на контрольовану територію, зареєструватись як переселенці, жити там і отримувати соцвиплати. Рішення радикальне. Але чи змінить воно ситуацію на Сході? Про те, як бути з Донбасом, далі в сюжеті.
Економічна блокада, щоб самі підняли бунт і попросились назад. Уряд вирішив боротись з Донбасом радикальніше. Не хочете України – немає виплат. Виглядає справедливо, але не всі львів'яни з цим погоджуються.
Ну як, люди теж повинні отримати пенсію, ну як? Ну як жити? Діти, внуки, ну як жити?
У мене є інформація, що їм платять пенсії ті, хто виїжджають і отримують їх в інших відділеннях. Тому, мабуть, це правильно.
Мені шкода пенсіонерів. Звичайно, шкода, тому що люди не повинні страждати від нашої політики такої і ситуації.
Правильно, тому що виходить так, вони не воюють, нічого не роблять, а хочуть, щоб їм пенсію платили. А ми де? Ми будемо брати їм платити пенсію?
При цьому газ і світло в уряді вирішили не відключати, подаватимуть як раніше. Витрати на це компенсовуватимуть зекономленими соцвиплатами на Донбасі. В середньому за місяць ці території споживають електроенергії на 700 мільйонів гривень, а газу на 2 мільярди. Багато експертів вважають, що їх відключати не хочуть, щоб використовувати корупційні схеми, за якими газ і світло на Донбасі будуть таємниче зникати. Але навіть якщо говорити лише про відміну пенсій і соцвиплат, це все одно поламає плани ЛНР і ДНР. І донечани можуть по-іншому подивитися на ситуацію.
Ці режими, які там встановлені зараз, це класичні паразитичні режими. Тобто, коли паразит – це організм, який використовує інший організм як середовище і джерело живлення. Так от, ЛНР, ДНР, вони так само ж насправді хотіли паразитувати і на Росію. Цього не відбулося, і тепер, відповідно, намагання стати на таке саме жалування з боку Росії, з боку України.
А от громадський діяч з Луганська Дмитро Снегірьов вважає, що підхід матиме ефект лише коли буде комплексним, не тільки економічним тиском, але і воєнною тактикою.
Не може бути військового комунізму, не може бути халяви безкоштовного газу, світла та води для Донбасу, і не може бути виплати пенсій на тих районах, які ми не контролюємо. І, відповідно, військовий – це повністю блокада зовнішніх кордонів України, перерізання шляхів постачання зброї та живої сили для бойовиків. І, відповідно, весь цей комплекс і має повернути в лоно української держави ті дві області – Луганську, Донецьку.
А ще треба просити Захід активніше тиснути на Росію зовні і обов'язково вести інформаційну війну, щоб боротись з російською пропагандою на Сході. Бо російське телебачення досі промиває мізки мешканцям Донбасу, які вірять в успіх Новоросії. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
І про подальшу долю Донбасу ми поговоримо з нашим гостем студії. Це Юрій Тишкун, політолог. Пане Юрію, я вас вітаю у нас у студії і одразу до запитання.
Добрий день.
Ми чули заяву пана Яценюка про те, що Україні потрібно припинити виплати пенсій на окупованих територіях. Так, скажіть, це радше політичне рішення, аби вберегти своє прем'єрське крісло, чи все ж таки це якийсь спосіб економії, щоб зменшити ризики кризи в Україні? Що це?
По-перше, з політикою воно не має взагалі ніякого спільного знаменника, якщо говорити з точки зору боротьби за владу. Яценюк вже не є прем'єр, він ВО прем'єра після того, як закінчила діяльність коаліція.
І наступне його питання про прем'єрство буде вирішуватись не в залежності від тих рішень, які він приймає як ВО, доки не обраний новий уряд, а в залежності від того, що прийме рішення коаліції. Це взагалі, ну, не пов'язані між собою питання абсолютно. А говорити, що це питання політичне, можна до певної міри з точки зору спроби тиску України на Росію, на бойовиків, але лише частково, тому що ми знаємо, що в Росії хороша інформаційна пропагандистська машина, і будь-який крок вони витлумачать як завгодно, або придумають з повітря, так, як різноманітні зараз фейки, які постійно розкривають. Тому ця ситуація насправді абсолютно не політична, вона технологічна. В якому плані? Ну, елементарно. Є указ президента про те, що органи влади і управління на території, окупованій, зайняті бойовиками, ліквідовуються. Відповідно, виникає питання. Пенсіонер, наприклад, з Горлівки. По закону, звичайно, що він має право отримати пенсію. Або шахтар з Маріуполя, з Макіївки може отримати там регреси чи інші виплати. Але де він це буде отримувати? Оскільки на цих територіях органів державної влади і управління України немає, ніхто не має права виписувати йому документи. Тобто він повинен переїхати на територію, яка контролює українські війська, знайти документи, які там будуть вимагатись там десь в Авдіївці чи в Маріуполі, і там оформляти і отримати кошти. Технічно ніякий чиновник не буде видавати гроші у ДНР і ЛНР, тому що вони в українському законодавстві в принципі не існують. Ну, то, що вони досі юридично судом не визнані як терористичні організації, це тільки заяви, та? Рішення суду немає. Це одна справа, але факт той, що їх все одно не визнають. В українському законодавчому полі їх нема. Так само, крім того, що немає установ, вони ліквідовані, які мають ці кошти видавати. Так само, оскільки ці території не контролюються і суб'єкти під назвою ДНР, ЛНР перебувають поза межами українського права, вони не мають права надсилати документи, ніякий чиновник їх не підпише під загрозою кримінальної відповідальності та фінансові. Проблема полягає в наступному, що навіть якщо ми оминаємо якось адміністративні бюрократичні процедури, виникає питання, а хто туди кошти завезе? Тобто є інкасатори. Інкасатор везе матеріальні цінності. Він переїхав лінію фронту, питання, хто його охороняє. Вірної Україні міліції Державної служби охорони нема, вона в Маріуполі, там, в Пісках і так далі. Та? На території ДНР ті всі особи, які раніше входили в склад органів внутрішніх справ, вони до української держави не належать, вони від неї відійшли, їх звільнили з органів внутрішніх справ як зрадників. А вони ніякої відповідальності перед Україною не несуть. Питання, як інкасатор буде завозити навіть одну гривню на ці території? Він що, потім має сісти в тюрму? Тобто це є насправді рішення чисто технологічне. Зрозуміло, що якщо вдасться ці території повернути до України, люди ці кошти отримають і інших вибору не буде, тому що будь-хто має право звернутися до суду з вимогою «віддайте мені мої кошти». Та? Пенсіонери з Донбасу вносили кошти в пенсійний фонд, який формується солідарно, та? І зрозуміло, що вони ці кошти мають можливість отримати по закону. Але мова йде, що вони можуть їх отримати там, де це можливо.
Я вам дякую. І наступне запитання. Якщо все ж таки соціальних виплат люди на окупованих територіях не отримують, чи може це спричинити голодний бунт, так? Чи зможе це повалити так звані ЛНР, ДНР? Ваша думка?
Голодний бунт однозначно можливий, тому що способів, як туди в юридично коректний спосіб і в морально коректний спосіб доставити для всіх сторін продовольство і медикаменти, немає. Україна туди надіслати просто так продовольство не може, тому що без українського маркування воно буде сприйнято як допомога Путіна. Україна на це не піде. Є офіційна позиція президента, відображена в указі, прийнятому на основі рішення РНБО, про те, що продовольство і інша допомога гуманітарна ввозиться тільки під українським маркуванням. ДНРівці, ЛНРівці її приймуть? Відповідь зрозуміла. Люди могли би купити продовольство або ліки в умовах, якби в них були кошти достатні для того, щоб бізнесмени готові були ризикнути за такі кошти продавати ті чи інші товари першої необхідності. Оскільки на цих територіях бізнес ускладнений і не в тих обсягах, що були раніше, а ризики величезні, та? І в населення коштів вже готівкових немає, банківські рахунки тепер не працюють, та вони купити його не можуть. ДНРівці, ЛНРівці самі забезпечити це продовольство вони не можуть. Та? Як ми бачимо, постійно заявляється про російські гуманітарні конвої, та? Доволі обмежені за змістом. Навіть якщо там продовольство є, та, враховуючи озвучену цифру десь до 40 тисяч бойовиків, я підозрюю, що цього продовольства вистачає тільки на їх забезпечення, та решта мова йде про мільйони людей. Виникає питання Росії, добре, а чи Росія сама готова взяти на себе такий вантаж і з одного боку здійснити величезні закупки на внутрішньому ринку продовольства, з іншого боку звільнити свої запаси недоторканого запасу, та? Це, я думаю, крок дуже серйозний, тут треба було б фахівців питатися з цього приводу. Та, але підозрюючи про ситуацію з Кримом, для Росії це не просто. Тому можна очікувати, що голодні бунти будуть, на жаль.
Але чи будуть повалені ЛНР і ДНР таким чином, за рахунок, власне, голодних бунтів?
Виникає питання, а люди, які вийдуть на вулиці з приводу їжі, вони будуть виступати за їжу, чи вони будуть виступати за якісь інші? Та вони будуть тільки за їжу, та? І враховуючи настрої більшості цих людей, швидше за все, що вони не будуть виступати за приєднання до України, якщо вони зараз в це не вірять, що Україна їм може допомогти, та? За повернення до української державності. Тому то, що це буде нестабільність доволі серйозна, це зрозуміло. А до чого вона веде? Виявляється така ситуація, коли прогнозувати неможливо.
Пане Юрію, останнє запитання. Скажіть, власне, до чого зараз веде оця ситуація на сході України, так? Знаємо також, що звернувся до Порошенка і Путін, і зверталися ватажки так званих ЛНР, ДНР з проханням не обмежувати якісь виплати, не обмежувати фінансовою підтримкою окуповані території. Що чекає Донбас далі і що означають, власне, ці заяви, прохання?
Формулювання про те, що чекає Донбас, некоректне, тому що Донбас включає всю промислову і вугільну зону. Це і схід Дніпропетровської області, центр Донецької, центр Луганської областей. Те, що на південь і на північ від цієї зони, це насправді не є Донбас, навіть хоча якщо вони є Дніпропетровською, Донецькою чи Луганською областями. Ми говоримо лише про ті території вугільні і невугільні, промислові і непромислові, які зайняті бойовиками. Так? Нічого хорошого їх, в принципі, не чекає, тому що президент, прем'єр, голова Нацбанку не можуть піти на виплату коштів невідомо кому. Є кримінальне законодавство, воно чітко передбачає, що якщо ви видаєте кошти в порушення існуючих правил процедур, ви підпадаєте під кримінальну відповідальність. Мова йде про мільярди гривень. Так? Ці мільярди гривень невідомо кому перераховувати, невідомо як. Тому Порошенко в цій ситуації нічого іншого зробити не може, просто в кращому разі українська влада може пообіцяти і забезпечити виплату цих коштів на територіях, які контролює українська армія. А з іншого боку, заяви бойовиків і Путіна говорять лише про те, що вони усвідомили, що ситуація складна, і що вони насправді, можна сказати, сприймати це як відмову від відповідальності. Ми це забезпечувати населення не будемо, робіть ви. І все. Якщо ж виявиться, що Україна цього не може зробити, а вона не може це зробити, і рішення президента, парламенту, уряду, перепрошую, це показали, та? А заяви ж бойовиків і Путіна говорять про те, що якщо вони населення не забезпечують, ну то ми перед гуманітарною катастрофою. Це все.
Надіємося, що вона нас все-таки обійде. Гуманітарна катастрофа – це був Юрій Тишкун, політолог, і ми говорили про те, що чекає ЛНР та ДНР. А ми продовжуємо далі до новин. Майже львівське дербі. У п'ятницю в рамках чемпіонату України львівські Карпати зустрінуться з одними із лідерів турнірної таблиці донецьким «Шахтарем», який багато хто вже жартома прозвав ще однією львівською командою через їх часті ігри на арені Львів. Останнє приготування левів та бойовий настрій Карпат перед грою бачив наш Андрій Фок.
До бою готові. Зелено-білі вже традиційно проводять відкриті тренування напередодні відповідальних матчів. Попри нульовий результат у турнірній таблиці, дух левів незламний. Після виїзної нічиєї з київським «Динамо» гру вдома обіцяють плідну.
Для нас кожен матч принциповий, але особливо самі хлопці розуміють, проти кого грають, і це мотивація з боку тренерів не потрібна, <clears throat> щоб не перейшла у психологічну якусь бар'єру або перевищила якусь бар'єру і в блокаду психологічну. Тому вони розуміють, з ким грають, існує повага до футбольного клубу «Шахтар», але в ніякому разі не існує страх.
Бо ми вже не раз показали, що можемо грати з кращими командами в Україні.
Але для того, аби перемогти «Шахтар», одних лише тренувань мало. Тут потрібен ще один гравець, 12-й, кажуть футболісти. Адже вболівальники завжди відігравали чи не найважливішу роль у непростих зустрічах зелено-білих.
В цій грі мають допомагати нам вболівальники. Я надію, що багато людей прийде на цю гру. Не тільки треба ходити на Львів арену, коли не грають Лігу чемпіонів, а й на Карпати, на рідні Карпати. Я думаю, теж мають вболівальники ходити. Щоб команда хорошо грала.
Окрім тренувань, хлопці сьогодні вкотре допомогли українському війську. Скриньку з пожертвами передали волонтерам.
Я думаю, до цього питання не можна ставитись несерйозно. Тобто тільки виникає якась акція, ми залюбки на 100% всі хлопці підтримують і будемо робити і надалі все, щоб допомогти нашим хлопцям, які захищають нас від тої всієї нечисті.
До слова, пожертви на армію волонтери збиратимуть і на п'ятничному матчі з «Шахтарем», тож долучитись до акції зможуть усі небайдужі. Нагадаю, донецька та львівська команди зустрінуться о 19-й годині 21 листопада на полі стадіону «Україна». Андрій Фок та Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
Карпатам бажаємо перемоги, а всім нам терпіння і мудрості. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Це була Мар'яна Підковська і новини 2015. До зустрічі вже за кілька годин в об'єктиві. Не пропустіть цікаву розмову про фінансовий стан державної та міської казни. Бувайте!